Годинник, який вражає своїм функціоналом, друзі, годиннику є ліхтарик, який дійсно яскраво, прям супер яскраво світить. Плюс до цього дуже швидко працює. В годиннику є українська мова, класний функціонал, а саме рівень сну, е, вимірювання серцебиття, телефон, можете спілкуватись по телефону, спортивні режими, журнал викликів, атмосферний тиск, рівень кисню в крові, також є альтиметр в годиннику. Що до цього ще цікавого, погода, звичайно, повідомлення з усіх соцмереж та додатків, керування камерою, керування плеєром та компас. Ось так, друзі, це все працює. Дійсно, годинник вартий уваги, AMOLED дисплей, та це все за ціною тисяча вісімсот гривень. Де ви ще таке могли побачити? Дійсно, ліхтарик чудово світить, я б сказав би. Все видно. Будь ласка, зараз освітлення дуже хороше. І бачимо, що ліхтарик дійсно в годиннику відпрацьовує своє. Тож, друзі, кайфовий годинник ще подобається тим, що акумулятор тримає сім днів. Тож переходь в Arch Clock та роби свій вибір. Приємних покупок!